Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Загинув на війні. Як у Луцьку прощались з екс-нардепом Сергієм Слабенком. сорок п'ять тисяч лучан могли залишитись без води. У Луцьку за мільйон євро рятують насосні станції. На Волині вперше за сорок п'ять років ремонтують п'ятдесятичотирьохметровий міст. У Білорусі на Мозирському нафтопереробному заводі пожежа, повідомляє ем ен ес Білорусі. Нагадаю, нещодавно Служба безпеки України попереджала про ймовірну провокацію російських спецслужб саме на цьому об'єкті.
Ця російська Д Р Г має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному Р Ф планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки тоді отримали з кількох джерел, зокрема зі свідчень військовослужбовця Росії, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку.
У його телефоні кіберфахівці С Б У знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкти та окрему інформацію щодо операції. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України.
Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу нафтобази на Рівненщині. За даними слідства, вночі десятого серпня окупанти завдали удару по території цивільної нафтобази у Дубенському районі. Попередньо ворог застосував безпілотники «Герань-два». В результаті виникла пожежа, пошкоджено інфраструктуру. Постраждалих, на щастя, немає. Щодо наслідків учорашнього ракетного удару по Запоріжжю, зруйновано церкву Українського патріархату, яка прийняла на себе основний удар рашистів. Вибуховою хвилею пошкодило п'ятнадцять багатоповерхівок. У мерії зазначили, що заявки про вибиті вікна та ушкоджені балкони надійшли більш ніж по чотирьохстам квартирам. Нагадаю, внаслідок цього удару відомо про трьох загиблих і дев'ятьох поранених, серед них немовля. На наступному відео дівчата, яких вже немає в живих.
Я і Сара, Клеопатра, Роза і тюльпан. Ми з тобою, моя
Це відео зняли за годину до вибуху. Обох уже немає. За офіційною інформацією від Запорізької О В А, дев'ятнадцятирічна дівчина загинула відразу, старша, двадцятиоднорічна, померла сьогодні в реанімації. Деякі ЗМІ пишуть, що обидві загиблі – доньки військовослужбовців, які захищають Запорізький напрямок. Вічна пам'ять. Сьогодні Луцьк прощався із загиблим на війні нардепом четвертого скликання, відомим політиком і юристом Сергієм Слабенком. На військову службу його призвали по мобілізації. Служив на посаді начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу. п'ятдесятисемирічний підполковник Сергій Слабенко загинув четвертого серпня під час виконання бойового завдання біля міста Оріхів Запорізької області. Разом із десятками лучан на прощанні з героєм була наша знімальна група. Більше дивіться далі.
Ой, сентиментальний, прикро. Загинув товариш дитинства, загинув професійний чоловік, загинув тато, загинув чоловік. Прикро і больно.
Депутати міської, обласної і Верховної Рад. Усіх в одному місці Луцькому Свято-Троїцькому соборі десятого серпня зібрав український політик Сергій Слабенко, який загинув на війні.
Напевно, я вперше звертаюся, шановні народні депутати. Ми сьогодні стоїмо біля труни людини, яка віддала своє життя за незалежність нашої країни.
Сергій Слабенко – лучанин. Із дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік був народним депутатом України.
Позиція в нього завжди була принципова. Він вимогливий був до себе, вимогливий був до колег. Він наполегливий був у своїх діях, в своїх рішеннях. І він запалював оточуючих і колег своєю енергією, своїм баченням вирішення проблеми. І взагалі, якщо брати по великому рахунку, він великий патріот України.
Був депутатом Волинської обласної ради.
Процентів тридцять часу сесійних засідань він проводив біля мікрофона. Він переживав за регламент, дотримання закону. Ну, був справедливий, досить розумний. Ну, стати народним депутатом в такому молодому віці, це, це дорого коштує.
Займався Сергій Слабенко й адвокатурою.
Ну, ми з Сергієм працювали, ще він був заступником моїм до дванадцятого року, коли ми ще були. От, і часто підтримували, дуже часто з ним спілкувалися, дуже підтримували зв'язки з ним. Ну, прикро. От.
З Сергієм я працювала з самого початку. Коли ми Континіум відкрився тільки. І це людина, яка дійсно це патріот. Була з самого початку, але саме що це великий професіонал і дуже прекрасна людина. Завдяки йому там була команда сколочена така, яка дійсно дуже багато вклала в розвиток компанії. І далі він проявив себе як справжній герой, патріот.
Хороша людина був, дуже багато робив, дуже багато робив для адвокатури, і будучи депутатом обласної ради, і будучи адвокатом, і раніше, ну, шкода, що таки найкращі люди наші гинуть.
Лучанин Сергій Слабенко поліг на полі бою у війні з російськими загарбниками четвертого серпня у місті Оріхове Запорізької області.
Упокой, Господи, душу спочила раба Твого.
На військову службу п'ятдесятисемирічного лучанина призвали по мобілізації.
Перша професія військовий і в чині підполковника. Прекрасна людина, працелюбний, порядочний, нічого поганого, фахівець, людяний, все найкраще.
Сергій Слабенко ніс службу на посаді начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу.
Якщо розмірковувати над життям покійного, напевно, приходять декілька висловів, які характерні були йому при житті і, напевно, які будуть характерні йому і по закінченню його земного життя. Це слово «служу українському народу». І другий вислів «маю честь».
Уся біографія Сергія Слабенка – це небайдужість до України й українців. Поки хтось ховається за недоторканістю, він пішов захищати Україну зі зброєю в руках, наголосив владика Михаїл.
Не треба сьогодні ховатися за мандати, не треба сьогодні ховатися за звання, а треба йти захищати батьківщину. І це свій обов'язок Сергій Іванович Слабенко виконав до останнього подиху.
Поховали українського політика, колишнього нардепа, екс-депутата Волинської обласної ради, героя Сергія Слабенка з усіма почестями на алеї почесних поховань міського цвинтаря в селі Гаразджа. У загиблого лишилися двоє дітей та дружина. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. У Луцьку внесли зміни до бюджету. Рішення депутати ухвалили сьогодні під час позачергової сесії міської ради. Три мільйони Луцька громада дасть на допомогу затопленому селу на Херсонщині. Як пояснив очільник громади Ігор Поліщук, ці кошти спрямують на відбудову села Благодатівка. Населений пункт постраждав унаслідок рашистського підриву дамби Новокаховської ГЕС.
Також серед фінансових рішень мільйон сто тисяч гривень виділять на завершення ремонту територіального центру соцобслуговування, дев'ятсот тисяч на купівлю модульної будівлі контейнерного типу для перебування осіб без постійного місця проживання, два з половиною мільйони на реконструкцію мереж газопостачання, а на реалізацію інвестиційних проєктів депутати спрямували понад двісті шістдесят один мільйон гривень. У Луцьку замінюють насосне обладнання та мережі на дев'ятнадцяти підвищувальних насосних станціях, за допомогою яких вода подається на п'яті і вищі поверхи багатоповерхових будинків. Ці станції є одними з найбільших у місті, обслуговують сорок п'ять тисяч жителів і сто шістдесят багатоквартирних будинків. Водночас вони є одні з найбільш зношених, оскільки експлуатують їх понад сорок років. Подальше зволікання з оновленням могло б у найближчому майбутньому залишити без водопостачання всі ці сорок п'ять тисяч лучан.
Активні роботи зараз ідуть, обладнання замінюється на нове, для того, щоб воно працювало безперебійно, для того, щоб економити ресурси, тому що старі насоси, вони були дуже енергозатратними, споживали багато електроенергії, виходили з ладу дуже часто.
Обладнання замінюється на нове, яке буде безперебійно працювати та економити ресурси. Відтак жителі багатоповерхівок вище четвертих поверхів матимуть стабільний тиск води. Модернізація обладнання відбувається у співпраці з фінансовою корпорацією «Нефко».
Ми виграли грант на ці роботи, п'ятсот шістдесят тисяч євро – це грантові кошти від наших європейських партнерів, від компанії «Нефко», тобто безповоротна фінансова допомога, і чотириста сорок тисяч євро – це наше співфінансування.
На Волині стартував ремонт п'ятдесятичотирьохметрового мосту. У селі Стара Вижівка розпочався ремонт мостового переходу через річку Вижівка. Споруджений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, міст відтоді жодного разу не ремонтувався. За сорок п'ять років експлуатації споруда зазнала відчутних руйнувань. Наразі проходять підготовчі і демонтажні роботи на правій частині мосту. Рух транспорту організовано лівою смугою шляху в обох напрямках. Тож водіям варто уважно стежити за дорожніми знаками на ділянці ремонту. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Вкинула двох собак у колодязь. За жорстоке поводження з тваринами волинянці світить вісім років тюрми. чотирнадцятирічна лучанка вже втретє стала чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств. Ще один аргумент – не порушувати кордон. Прикордонникам допомагає ведмідь.
Вкинула двох собак у колодязь. Волинянку судять за жорстоке поводження із тваринами. У червні двадцять третього року шістдесятивосьмирічна жителька села Любитів Ковельського району намагалась убити двох собак. Вона вкинула тварин у недіючий колодязь, закрила дошками та залишила там без їжі й води. Одного собаку вона при цьому душила зашморгом, а іншого вдарила каменем по голові. Згодом тварин, які перебували на останній стадії виснаження, знайшли та визволили небайдужі громадяни. За умисне жорстоке поводження з тваринами, яке призвело до травм, жінці світить від п'яти до восьми років тюрми. У Луцькому районі горіла дерев'яна літня кухня. Повідомлення про пожежу в селі Сапогове Луцького району рятувальники отримали вчора по обіді. На місці події працювали рятувальники з Ківерців та Луцька. Вогнеборці менш як за годину ліквідували горіння, що повністю охопило дерев'яну будівлю. Потерпілих та жертв немає, а от літня кухня згоріла практично повністю. Причина пожежі встановлюється. Ще одна пожежа трапилась уже сьогодні. Вранці у селі Видричі Камінь-Каширського району у приватному домогосподарстві вогонь охопив літню кухню та розташований поруч житловий будинок. Унаслідок пожежі в житловому будинку знищена частина покрівлі та пошкоджені стіни, а в господарській будівлі покрівля й перекриття. Вогнеборці ліквідували горіння. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Лучанка Поліна Ковернова, попри свій юний вік, уже втретє виборола перемогу на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. чотирнадцятирічна дівчина привезла з Об'єднаних Арабських Еміратів чергову золоту медаль. Чому обрала такий вид спорту та що планує робити далі? Дивіться у наступному сюжеті.
Втретє, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. У свої чотирнадцять лучанка Поліна вже триразова чемпіонка світу. Цьогоріч чергове золото привезла з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але сама спортсменка не бачить у цьому надзвичайних досягнень та вважає, що нічого особливого вона не робить.
Ну, виграла і виграла. Не знаю, я не бачу в цьому щось таке велике, тому що ну, це звичайний чемпіонат, я просто вийшла, показала себе.
Поліна займається спортом змалечку, адже в сім'ї вже був спортсмен. Її тато з дитинства привчав її до здорового способу життя та власним прикладом показував, що спорт – це важливо.
Ну, взагалі, з п'яти, отак вона зі мною там на стадіоні була, там на турнічок, побігати кросік, ми там, знаю, там чуть-чуть якісь там кидочки їй там тако, ну, шутя все баловством.
А вже так, щоб конкретно ходити в зал, то з шести років.
Гімнастика, танці, дзюдо, карате. За все життя Поліна змінила багато секцій, однак душею прикипіла саме до ем ем а – змішаних єдиноборств.
Ми на кожної збірної рахується кількість нагород.
Ними займається вже близько п'яти років і не жалкує ні хвилини.
Вже Таджикистаном був одне, одне золото.
А тато завжди стежить за тим, аби попри такий чоловічий вид спорту, донька залишалася справжньою дівчинкою і не втратила свою жіночність.
Позапрошлий рік ще Росія була допущена, то ми з ними... Я дивлюся за цим, щоб не було це, знаєте, щоб жіночність залишилася, більше на гімнастику якби переводимо, більше пластики додаємо, щоб не було цього, менше закачування, щоб дійсно дівчата залишились дівчатами.
А от на рингу, аби перемогти, жіночність треба вимикати. Там спортсменка не шкодує нікого, а от у житті все зовсім навпаки.
Я просто в такому повсякденному житті стараюся все вирішувати, навіть якщо якісь конфлікти, вирішувати все словами. Ні в якому разі перша не лізу в бої якісь.
Через місяць після початку тренувань Поліна вже потрапила на обласні змагання і виборола перемогу, а лише за рік підкорила світову арену і привезла титул переможця. Цьогоріч у своїй віковій категорії дівчина була наймолодша, тому тренер не очікував, що привезуть медаль.
Вона тільки перейшла в цю категорію. Всі дівчата на два роки старші за неї, а вона тільки вступила туди. І, ну, це дуже тяжко. Ми їхали, якби думали, ну, як вийде, вийде, я її настраю, Полінка, ну, не треба розстраюватись, їдемо, досвід отримувати. Подивимося, дай Бог, все добре буде, то все вийде.
У командному заліку світової першості українці посіли перше місце. Друга Америка виборола на двадцять шість медалей менше. Тренер каже, всі дивуються, як попри війну дітям вдається показувати такі результати і готуватись до змагань. Навіть під час нашої зйомки почалась повітряна тривога і, звісно ж, всі спустились в укриття.
Тут ми сидимо зараз. Закінчиться тривога, підемо в зал, будемо далі працювати.
Хвилювання з роками зменшується, каже чемпіонка. В своїх силах була впевнена на всі сто. Знала, що зробила все можливе, але розуміла, що й суперники не стоять на місці. З кожним роком їхній рівень росте і перемагати стає все важче. Третю першість світу виборола у протистоянні зі ще однією українкою з Одеси.
Ну, я вже їхала, я вже більш-менш, в мене була така міні-картина, що вже можна очікувати більш-менш, які будуть дівчата, якого рівня, але ну, все рівно переживання були, тому що ну, я знала, що я буду представляти свою країну на світовому рівні і не хотілося підвести, так як зараз у нас такий час тяжкий. Хотілося гідно представити свою країну.
Власними досягненнями може пишатись іще одна волинянка – дванадцятирічна Дарина, яка стала срібною чемпіонкою світу. Займається змішаними єдиноборствами вона тільки півроку. Шість місяців занять, а Дарина вже отримала титул віце-чемпіонки та колосальний досвід. Зізнається, що в спорті також все життя.
Я займалася танцями різними, акробатикою, гімнастикою.
Але в інтернеті побачила відео і вирішила, що хоче спробувати свої сили в ем ем а. Попри справді значне досягнення, не сумнівається, це тільки початок її кар'єри.
Звісно, я буду дуже старатися для цього, щоб поїхати туди і зайняти перше.
Зупинятись на досягнутому і Дарина, і Поліна не збираються. І робитимуть усе можливе, аби головні їхні перемоги були у майбутньому. Аби й надалі завдяки їхнім перемогам ще не один раз на світових першостях лунав гімн України. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Прикордонникам допомагає ведмідь. Учора вдень на ділянці відділу Селятин Чернівецького прикордонного загону в поле зору фотопастки потрапив дорослий ведмідь. Можливо, це той самий клишоногий, якого торік українські прикордонники зафільмували неподалік ще ведмежам, і якого ви зараз бачите на відео. Відзначу, що фотопастку прикордонники встановили на шляху можливого руху порушників кордону. Лише напередодні там затримали трьох осіб, які прямували до румунського кордону. І затриманим ще поталанило, що потрапили вони в руки прикордонників, а не у лапи ведмедя. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!